Всім привіт! Сьогодні до обіду пакувала посилочки, потім відправила. Зараз до обіду одвозю, тому що в нас десь у 12:30, ні, в час забирає машина і везе далі. Того я от вечором копаю, утром пакую і посилочки поїхали. Копаю я перед цим, як відправлять. Так. Питали мене, як обрізати малину чи ежевику, ожину. Дивіться. Ну, я вже, звісно, стару обрізала. Стару я вже обрізала. Залишилося ось тільки молоді пагони. І залишаю я на кущі ось один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість побігів. Ну, можна вісім. Ну, я залишила саме мощні, грім гримить. Вже непривично, що грім може гриміть, а не ракети летять і бомби. Так, ось дивіться. Ось іде ветка, ветка, да? А ось ідуть бокові веточки. Десь на третьому, зараз секатор візьму. На третьому міждоузлі треба його обрізати. Це я, по-моєму, секатор не той взяла. Бо в мене один хороший, а один ні. Треба ще один купити. Ось. Тоді на слідуючий рік на оцих віточках, на оцих пагонах буде плодоносить, будуть ягодки. А старі вирізаються так, як і в малини. Старі от плодоносили і убрали. У мене ще є один сорт Freedom, який ремонтантний. Але я ще не зрозуміла, чи то він, чи не він. Ну, на слідуючий рік, якщо буде ягідка, якщо буде все добре, там же ж треба і нові пагони підрізати. Ну, я взагалі із ремонтантними, от, із ремонтантною ожиною ще не знаю, як її правильно, бо вона в мене, це вона в мене другий рік. Ну, я надіюсь, на слідуючий рік вже буде ягідка і вже можна буде щось показувати.
Можна ці латерали залишати для того, щоб, ну, так як мені для розмноження. Ось, дивіться, який латерал у мене. Латерал — це ветка, яка йде із основного пагона. Ось. Ось. Оце латерал. Її по-правильному треба отак обрізати. Ну, якщо не потрібно розмножувати. Але в мене такий латерал класний. Ось дивіться, яка ветка гарна. То я її залишила, щоб вона мені дала ще ежевичку одну. Дивлю, да, вже є корішочки невеличкі. Там мені казали, висилайте, бо вже є корішочки. <laughs> Ну, нехай вона укоріниться, ну куди ви спішите? Мені ж теж хочеться, щоб у вас все прийнялося і щоб ви мене не лаяли. Ну, я так. Я переживаю за всіх, щоб всіх було все добре, все прижилося. І да, навіть писали мені, що я оплачена посилка, а я дзвоню, <laughs> заберіть же посилку. Да. Ну, це ж я ж його виростила, мені жалко, якщо воно пропаде. Звісно, мені хочеться, щоб у вас все прижилося і у вас була навіть краща ягідка, ніж у мене. На зиму я оці всі віточки, куди вони стоять, куди вони наклонуті, туди і пригинаю аж до самої землі. І потім накриваю агроволокном або, якщо дається, ну, по-правильному, звісно, треба її зразу ложити. Тільки вона виходить, і зразу, щоб вона лягала і привикала, щоб вона, можна було її, коли треба підняти на опору, підв'язати. А восени, коли треба її прикрити, ну, взагалі кажуть, ожину можна і не прикривати. От тройну корону можна не прикривати. Ну, я прикриваю і сплю спокійно. Бо на ній навіть оці зелені листя, вони залишаються до самої весни. Я накриваю агроволокном, її прижимаю до землі, скільки можна. Накриваю агроволокном і потім ще зверху таку роблю, як домик із шифера. Поняли? Отак і отак. Ну, домиком ставлю шифер, і вона в мене там зимує. Пленкою не можна ще й зверху пленкою, але щоб там гуляв вітер, ну, щоб провітрювалося.
І так вона в мене зимує, от уже кілька років. Оця в мене саме старший кущ, вона в мене зимує завжди прикрита і виходить із зими із зеленими листочками. Ну, звісно, тоді вони відпадають, чи я обрізаю, і далі росте воно. І на цих віточках буде на слідуючий рік вона плодоносить. Навесні бажано, звісно, її удобрити. Їй дуже треба багато азоту. Якщо немає органіки, значить можна карбамід розвести, столова ложка на відро водички. Ну, перед тим, звісно, треба обов'язково пролити, щоб земля була влажна. Ну і так, взагалі всі растіння, вони практично одинаково. Ну, да, азоту їм ожині треба багато, тому що, ну, багато зеленої маси росте, великі пагони вона пускає, то азоту треба. Ну, не забуваємо вже і остальні елементи теж додавати. Спочатку, з самої весни я даю азот, карбамід, селітру, все одно органіку, ну, тут без різниці. Ну, а потім можна комплексними добривами подивитися по вегетації. Зацвітає, значить, давати формулу для того, щоб зацвітало. Ну, в тій фазі, що зацвітає. Потім, якщо починає зав'язуватися ягідка, значить, там друга формула. Я ж вже вам розповідала, що плантатор, мастер, плантафол, їх багато таких є комплексні добрива, які вже готові з тими формулами, які потрібно. Ну і не забуваємо, звісно, фунгіцидами бризкати від болезней. Ну, в мене болезней ніяких нема, дивіться, вона гарна, зелена, бачите, немає. Ну, я як виноград проходила, то заразом і це проходжу, тому що, ну, воно практично одинакові всякі такі болячки. Від грибкових, там мене питали, чим ви бризкаєте. Це ж не можна мене копірувати, тому що я одним бризкаю, потім другий. Я ж не знаю, чим ви бризкали. Головне їх чередувати, щоб не було привикання. Бо як привикають грибкові болячки, то вони можуть і не дійствувати на їх оці препарати. Ну, я стараюся Такими препаратами, коли немає ягідки, стараюся бризкати такими, які не змиваються дощем, такі як Ридоміл Голд. Це літом бризкається, тоді як сонечко, ну, як тепло. Як холодно, можна приміняти хорус. Хорус теж не змивається, він впитується растінням, робиться така плівочка і, ну, довше воно дійствує, але тільки в холодну погоду. Хорус хороший при температурі від плюс 3 до 10 градусів тепла. А якщо жарко, то він вже, ну, не такий ефективний. Там вже йдуть другі препарати. І мідьсодержащі теж приміняються в холодну погоду. Навіть по голому ж дереву, по голому конусу. І малина, і, ну, клубника там, звісно, треба зовсім друга, там однопроцентний робити, а по дереву, по малині, коли ще воно, ну, не пішов сок, сокодвіження не пішло, то там можна трьохпроцентний робити раствор бордовської смісі і обризкувати. І убивається всяка, всяка зараза. Ну, я роблю вже ось кілька років, я роблю по дереву і по клубникі, ой, не по клубникі, по малині, по смородині. Я роблю 50 грамів мідного купоросу, розводите в гарячій воді, потім додаєте 700 грам карбаміду, 700, можна 500 грам, можна 700 грам. Ну, тільки щоб до розпускання почек, поки почка не лопнула, тому що ви поопікаєте його. І оцей раствор доводите до 10 літрів і додаєте ж ці 50 грам розведеного мідного купоросу, той, що розведений в гарячій воді, все оце змішуєте. Карбамід дуже хорошо розбавляється холодною водою, ну просто шикарно він розтворяється. І бризкаєте, коли температура вже не опускається нижче плюс 5 градусів. У суху погоду, дивитесь по погоді, щоб не було дощів кілька днів. Ну, краще, звісно, днів 5. І оцей раствор, він діє і як добриво для кори, і убиває всі личинки, всі яйця, які зимують на стволиках дерев, кущів. І дуже хорошо, ну, я в цьому році навіть дерева я не бризкала взагалі другий раз нічим.
І в мене, ну, мало таких червивих яблук. Ну, є, звісно, я не кажу, що, ну, краще з'їсти червиве яблучко, обрізати його, нічого страшного, чим їсти хімії. Ну, я так вважаю. Звісно, в кожного свої. Черешню, звісно, я бризкаю фунгіцидами, тому що гніє ягідка, щоб ягідка не гнила, то треба фунгіцидами бризкати. Такими як Свіч, Луна, ну, такими. Ще хороший препарат, який діє, не змивається, от фунгіцид, і на полунички, і на малинки, на всьому такому. Це Стробі. Він теж хорошо, от, діє, він не змивається дощем. Ну, препаратів таких дуже багато. Дуже-дуже багато. Їх просто треба чередувати. І дивитися на пачки, дивитесь, читаєте. Головне, звісно, щоб не було підробок. І строго соблюдати норму, не перевищувати її, тому що перевищити — попалите. І ще вас просю, не употребляйте гербіциди. Якщо гербіциди приміняєте, ви ж можете перевищити дозу і потім посадити полуницю, вона просто, ну, згорить. Гербіцид, якщо ви превисили дозу, і він же довго діє в самій землі. І, звісно, можна, я теж таке вже пройшла, і взагалі я років два вже взагалі не пользуюсь гербіцидами. Я тільки витравлюю там, де в мене нема нічого. Допустим, над огородом, десь можна міждуряддя пройтися. Ну, в цьому році я взагалі, в мене як гербіцид діє мама, вона кругом в мене з бур'янами <laughs> бореться. Зараз вона сидить, готує мені для аджики. Томати перемила, ну, порізала, <laughs> щоб я перемолола, і, ну, чесничку начистила. Взагалі дуже хорошо допомагає. Дякую, звісно, їй. Ну, і їй заняття. Їй же так скучно сидіти. Вона не може в мене без роботи. І мені поміч, звісно. Поміч дуже велика. Так. Ну, завтра знову буду готувати. Зараз я буду відправляти дуже часто посилки, і хто готовий, пишіть смски, на Viber пишіть, хто готовий. Якщо можна замінити, допустим, якоїсь немає копаної, я можу замінити касеткою і поїхало. Якщо ні, то, звісно, будемо чекати, поки все буде.
Ну, зараз дощі, ось зараз опять знову йде дощ. Ну, це ж просто кошмар. Уже все до того пропиталося. Я сьогодні єлі вилізла з того городу, перемісила, звісно. Ну, а що ж, треба все одно людям відправляти. Сьогодні винесла касетку, винесла під відкрите небо. Зараз сонця палючого немає. Винесла кілька штук, дивлюся, вони прекрасно себе чувствують, ну, чого б і не повиносить їх. Дощ поливає зверху, то ось у мене альба, яка стоїть, дивіться, яка класнюча. Бачите? Ось взагалі тут немає ніякого навісику. Те, що в мене не дуже ще укорінилося, я ставлю під сіткою. Уже, я думаю, при такій влажності в мене нічого не включено, нічого, нічим я не поливаю, нічого їй не роблю. Вона сама росте. Звісно, мені хорошо одне, що дощ іде, що те, що в мене стоїть під відкритим небом, під кущами, касетка укоріняється само. <laughs> Трішки мені поміч. Та не трішки, а, звісно, набагато. Як я часа по два завжди поливала розсаду, то зараз, звісно, я її не поливаю взагалі. Ну і робота ж стоїть, звісно, у нас чоловік наполовину теплиці зварив уже дуги, а на половину не може, тому що дощі. Варить же ніяк. У нас немає такого поміщення, щоб, ну, такі труби великі влізли туди, щоб там їх зварювати. Хоча, звісно, можна і в гараж, ну, з гаража там його скільки всього, що і станки, і всякі, в мене ж він такий <laughs> скупляє все, що йому треба і не треба, і станки всякі поробив, і точильні, і ті, що ріжуть метал, коротше, там. <laughs> Він ще запланував апідомік зробити. Це апідомік, це який ставиться на вулики, і потім можна заходити в той домик, лягати на ці вулики і проходить курс терапії пчолами, пчолиним оцим запахом, пчелиним жужжанням. Дуже хорошо від сердечних захворювань. Ну, це в нього таке в планах, це я трішки приоткрила секрет. <laughs> Він уже собі стругальний станок купив ще в прошлому році. Ну, все, часу не хватає. В цьому році сказав: все, ніяких базарів, ніяких бройлерів зимою, все, будемо віддихати. Ну, я надіюсь, що так і буде. Ось купили бройлерів. <laughs> Цих викормив, качок виріжем, закрию тушонку, закрию в баночки, позаморожую і все. І будемо зимою віддихати. Я надіюсь, що буду віддихати. Я вже так заморилася, як ніколи. В цьому році просто дуже важко. Ну, всім миру, всім добра, бережіть себе і пам'ятайте, все буде Україна. <laughs> Обов'язково. Обов'язково Україна побідить і все буде добре. І в нас буде сама-сама, хоча вона не буде, а взагалі, ще мені мій тато казав, покійний, що ми живемо в самій кращій країні світу. <laughs> Україна саме краща. Так, так і є. Україна сама краща. Миру всім.